Це Андрій. Він шукає фінансування для свого проєкту. А ще він в пошуку можливостей навчання для НУО. І це не заважає йому бути в пошуку крутих ініціатив для підтримки. А це команда «Моє місто». Це Аня, менеджерка краудфандингових проєктів «Моє місто». Вона підтримала вже сотню авторів. Аня допомагає знаходити гроші навіть там, де є лише віра в ідею. Це Надя, продакт-менеджерка «Моє місто». Вона покращує платформу, роблячи її ще більш доступною для користувачів. А це Чопер. Він має нюх на гарні ідеї та пропозиції для партнерів. Це Вікторія, керівниця «Моє місто». Вона керує усім, навіть хвилями бюджету. Сергій, голова правління. Він закохає вас у «Моє місто» швидше, ніж ви скажете краудфандинг. А ще він бачить велике майбутнє українських міст крізь купу заявок, дедлайнів і кави без цукру. А це Оксана, тімлід команди комунікацій і професійна збирачка каміння. Як це пов'язано? Ніяк. В «Моє місто» ти можеш бути будь-ким. Це Марія, SMM-менеджерка «Моє місто». Вона голос організації в соцмережах, яка перетворить будь-яку тему на вірусний контент. Це Валерія, наша піар-менеджерка. Вона зробить яскравим будь-який інфопривід, особливо якщо мова про краудфандинг. Це Марина, головна бухгалтерка «Моє місто». Її звіти – це справжнє диво хендмейду в буквальному сенсі. Це Марія, повелителька розрахунків, і вона рахує, що на соціальні проєкти треба донатити більше. Це Влада, освітня менеджерка «Моє місто», яка дуже любить читати, навіть договори дрібним шрифтом. Це Наталя, тімлід команди освіти. Вона знає, чому навчити світ і де знайти на це бюджет.
А це команда «Моє місто». Кожен тут частинка великої справи, бо «Моє місто» — це не просто громадська організація та платформа для збору коштів. Це проєкт, що об'єднує громадських лідерів, активних людей та підприємців, щоб разом розвивати українські міста, підтримувати соціальні ініціативи та змінювати суспільство. «Моє місто». Тому що мені не байдуже.